Вітаю всіх. Зроблю розклад, щоб мені не довбали мозок, м'яко кажучи. Оці всі новини про сіру зону, про це все, ну, це в нас же графік є по цим новинах, можна складати. Кожен рік одне те саме. Кожен рік. Ну, якби... Я розумію, що не всі в адекваті люди у нас, але я подивлюсь загальну картинку на тему цієї сірої зони, тому що треба, ну, кожен рік робимо одне й те саме. Традиція в нас же така. Розбирати по населеним пунктам я не буду, не хочу, і це погано на, на мою нервну, нервову систему впливає, я не хочу. Тому що, як мінімум, це дуже багато часу, це негативна тематика, навіщо це робити? Реагуємо на те, що за вікном ніхто в кайдалах нікого не тримає. Це моя позиція принципова. В минулому році, коли на Харківщині був сильніший наступ, оцей, я виїжджала два рази з міста. Було-було. Один раз на півтора місяці, інший до місяця десь. Не жалкую, не жалкую. Все. Я вам кажу, як є на практиці. Я людина, яка це все переживає. Я не хочу зайвий раз дивитись там, де це не потрібно. Не, не очікуйте, не фантазуйте нічого просто. Питання в тому, як ми реагуємо на ту чи іншу ситуацію. І все. І в наших можливостях. Якщо у нас населення не дуже має можливості, це інше питання. Просто ж незалежно від мого розкладу, розумієте? Що мене дуже ще напружує. Я дивлюсь на тему там виїжджати на небезпеки, голов... в першу чергу для тих, хто хоче змінити, виїхати, коли як краще, ну, продивляються ці ситуації. Коли мені пишуть, я нічого не буду робити, я не буду нічого змінювати, я залишаюсь на місці, але ви дивіться, таких я не дивлюсь. Вибачте, це мої сили, моя енергія, я себе потім погано почуваю, а людині доведеться приймати те, що буде. Ось і все. Треба враховувати ці нюанси обов'язково. І так, сіра зона. Ворог хоче сформувати так звану сіру зону, де і наші хочуть. У мене є інформація по Харківщині, так, що сіра зона буде. Не окупація, сіра зона. Я ділю на дві області. Так, сіра зона, прикордоння Сумської області, сіра зона буде. Сумська область, прикордоння, сіра зона буде там. Двійка мечів. Ну, десь буде воно зроблено. Очікувано, очікувано. Я ж кажу, це не окупація, це обстріли, ну, двійка, так.
Буде щось. Не без цього. Харківщина. Сіра зона на прикордонні буде створена. Харківщина. Сіра зона на прикордонні буде створена. Так, багато розмов, пропозицій про це. Дійсно, так і є. А чому ні? Угу. По-перше, у нас там є прорив. Угу. Так, на майбутнє. Ну, як вам сказати, результат буде по цій сірій зоні, зроблять її з нашої сторони, і з їхньої сторони. Буде вона. Вона і зрозуміла, що є, вона вже є, по суті. Лицар кубків тут ще, знаєте, як рух таких варіантів, пропозицій, вихід. Це не є основний такий для атаки. Спроби будуть, але потім все це урегулюється. Ну, ось якби тепер давайте подивимось, що. Це літній наступ. Щодо сірої зони, літній наступ. На якій області буде більш сконцентрований? Давайте дивитись так ще. На якій області буде сконцентрований цей літній наступ щодо сірої зони? Сумська область. Паж кубків буде. Харківська область. Кубки. І там, і там. Емоції, зашквар, лицар жезлів. Угу. Двійки. Угу. Так, двійка мечів в певній точці вони зупиняться. Тут що у нас? Вона вже давно тут тянеться. Розмови ці. Угу. Вони і є. Боротьба. І тут буде результат. Ворог, да, нам випадає ворог, тому що в нас є прорив. Не забувайте про цей прорив. Ворог хоче мати результат, тому що вже тягне, танцює, танцює, є. На, ви розумієте, що це все таке. Воно тягнеться вже не перший рік. Ну, по Харківщині одне і те саме. Сценарій ніякого нового. Ось, давайте подивимось. Харківщина. Щодо цієї сірої зони, буде новий прорив кордону. У нас вже два є. Вовчанськ і Глибоке Лук'янці. Два є. Буде нов... новий прорив кордону, крім Вовчанська і Глибоко Лук'янці. Буде новий прорив кордону. В такому дусі, як Глибоке Лук'янці і Вовчанськ. Ну, буде такий новий прорив кордону. Давайте подивимось. Буде він?
На кордоні. Буде. Щось на кордоні буде. Але це, знаєте як? Це карта взагалі прикордоння. Я би сказала, буде двіж весь на прикордонні. В принципі. На прикордонні він буде. Двійка мечів. Двійка пентаклів. Далі закохані йдуть. Домовлятись про щось будуть. Ну, ось вам ця сіра зона. Давайте так. Двіжуха буде на прикордонні однозначно, вони зроблять цю сіру зону, ну, в якомусь вигляді. По двійці мечів я не скажу, що вони там кудись прям проберуться далеко. Ні. Це суть інша цього. Тепер Сумська область, сіра зона. Сумська область буде наступ, прорив кордону в Сумській області. В Сумській області буде прорив кордону під час цієї сірої зони в Сумській області. Дев'ятка мечів. З однієї сторони це ні, не прорив кордону. З іншої також домовленості якісь йдуть. Це розчарування там прямо на кордоні кошмар. Удар йде по, по тузу мечів, ну, удар йде. Так, а ворог слідкує, куди йому лізти. Дуже добре. На, теж на кордоні. Весь двіж. Теж на кордоні. Що так, що так. Весь двіж на кордонах буде. Що та, що та область. Саме буферна зона прикордоння, там не фантазуйте багато. Ось і все.